Доброго здоров'я! Перша декада лютого, невеликий морозець, ми з Мухтаром в лісі. Добре, хоч Мухтар мені не відмовляється компанію скласти. Чоловіка в ліс не витягнеш. Залізла в кущі азалії, високий осиковий пеньок, а на ньому пропала глива. І де я була раніше? <laughs> Можна було набрати багато грибів, а я тоді ходила поряд <laughs> отам і сюди не зайшла. Жалко. Тільки звернула увагу. Морозець на пеньку, бачите? Морозець на листях. Чи то притрусило таки вночі, чи то вологе листя отак взялося морозцем. А це те, на що я завжди звертаю увагу. В дорослому сосновому лісі поріс густий підлісок, який не дасть вирости грибам і буде заважати оцим соснам. А тут підлісок встигли прибрати. Молодці лісовики, <laughs> лісівники. Бачите, все повирізали, поскладали на купи, можливо, хтось потім прибере. Зараз і нема кому особливо за лісом доглядати. Бачите, як тут чистенько і просторо. І навіть грибочки ростуть. <laughs> Уже вони втомилися зимою рости, але ще є. А може, ліс почистили перед вирубкою? Тоді ой-ой-ой. Мухтар по болоті ганяє. Заходимо в різні місцини. Бачите, які купини. Колись тут було журавлинове болото, зараз все повисихало. Через те і я безпечна, що Мухтар по ньому ганяє. Все сухе. По краю болота навіть стежка є.
І обабіч стежки є високі дубові пеньки. На них лише трутовик справжній. Ідемо далі. А тут мешкає рослина, яка мене завжди захоплює і дивує своєю надзвичайною витривалістю і мужністю. Вона переживає зиму, сніги, морози, незважаючи на те, що листочки її, здавалося б, тендітні. Ось такі тоненькі. Це грушанка круглолиста. Цінна лікарська рослина. І це можна зрозуміти, скільки ж у неї є потужності, скільки у неї є сил, які вона може передати людині. Лікує грушанка жіночі захворювання. Добра вона для лікування шлунково-кишкового тракту, допомагає при захворюваннях печінки і інших захворювань. Збирають її, коли грушанка цвіте. Ось залишились її висохлі колоски. А цвіте вона в червні-липні, <laughs> якраз тоді, коли ми збираємо ягоди. Називається так тому, що листочки кругленькі і схожі на грушки. Грушанка круглолиста. Думаєте, у нас приклад щирої жіночої дружби серед дерев? Так мило обнялися сосна з осичиною. Як би не так. А на прискіпливіший погляд тут приклад жорсткої ворожби. Сосна взяла в лещата осичину і стромляє їй під ребра гострого сучка. І он уже осичина пошкоджується. Якось вони розберуться. Ідемо далі. Сюди зайшла подивитися на суто зимові гриби. На трутовик зимовий поки що не бачу, а звернула увагу на розщіпку звичайну. Яка ж вона гарна з-під низу, хоч картини малюй. У нас до цього було тепло й волого, і розщіпки звичайної наросло багато.
Ви гадаєте, перед нами шапинки окремих грибів? Ні. Гриби тут зібралися в один конгломерат. І їхня межа – оце, що нам видається пластинками. Через те гриб латиною називається шизофілум комюна. Тут ціла комуна грибів, які зібралися разом. І ми знаємо про цей гриб ще багато цікавого, про те, що він має 24 тисячі статей, про те, що він лікувальний, про те, що він дуже небезпечний, викликає глибокі мікози, якщо спори розщіпки вдихне людина з послабленим імунітетом, а також, що цей гриб їстивний. Але в нас ніхто навіть і не подумає його їсти. Ми ж не тропічна країна, де хороші гриби швидко згнивають, і їм доводиться їсти отаке. Поки що не тропічна країна. Зміни клімату просуваються. Пролітає сніг. Схоже, у нас знову починається зима. А я гадала, що це залишки лисички несправжньої на сосновому пеньку. Ні, це трутовик облямований. Ось він дорослий. А ти прибіг зразу. Думав, щось добреньке. Дерев'яне там. У нас є і добра, неочікувана в цьому куточку лісу знахідка. В основному тут ростуть сосни, але саме тут є берези, і одна з них уражена омелою. І віник чи кущик омели злетів. Вітер його збив. Важкенький кущик, масивний. Омела зазвичай зелена, <laughs> ось така, але в лютому у рослини починають з'являтися жовтаві тони, мабуть, тому що активізується сонечко. Омела лікарська рослина, її можна збирати всю зиму, але я люблю збирати саме в такий час, коли вона стає жовтавою. Золотистою ще кажуть. Ягідки нам не потрібні, потрібні лише листочки. Дома обберемо.
Що лікує омела? Вона добра від гіпертонії, від сердечно-судинних захворювань, від ревматизму, від хвороб шлунково-кишкового тракту. Дуже-дуже урізноманітнена її лікувальна дія. А ще омелу використовують як загально зміцнюючий засіб. Проте треба бути дуже обережним, тому що ця рослина слабко отруйна. У мене є відео, де я ширше розказую про омелу, я залишу посилання. Ще гілочка, тут добре видно жовті тони на омелі. Тут росла велика колонія дрібненьких біленьких грибочків. Спеціально зайшла, чи вони ще є. Є! Мухтар вже збив. І там їх стало значно менше, але ще стоять. Отут під сосонками їм тепленько під сосновими вітами. І вони ще збереглися. Лютий місяць простояли грибочки всю зиму. Дивина. Медалька їм за витривалість і сміливість. Ми не знаємо, що то за грибочки, але приємно їх бачити. Казала, їх мало, достатньо. Вже вони засумували, звісно, вже не в такому свіжому стані, але ще є. Прямуємо з Мухтаром додому з гарним здобутком. Нагадую, якщо хочете вживати омелу, обов'язково не забудьте порадитися з лікарем.